Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось, по-перше, з'явився розіграш контейнера "Відпад". Прийшов він мені не одразу, довелося трішки почекати, перезайти на аккаунти, але тим не менш прийшов. Також з'явилися недавно розіграші КПЗПР-68П, також розіграш танків Defender. Ну і в магазині з'явився ось такий подаруночок, пов'язаний з усім сезоном, який нам анонсили. Контейнер "Фінал сезону". Так він називається. Тож зараз його відкриємо. Сподіваюсь, щось файне тут, але випаде. Хоча б щось файне, але випаде. Ну і давайте поки що покрутимо розіграші, які з'явилися. Почнемо з розіграшу танків Defender, з якого нам випаде, я впевнений, пісочниця. Ну так. Давайте, ну, в мене є дофігіща золота. Тому трішки покрутимо. В принципі, вже що випаде. Давайте буквально три рази десь покрутимо. Угу. Вільний, до речі, скоро знадобиться. Так, нам анонсили те, що в івенті, який буде нагадувати новорічні, буде компенсація за танки з того грандіозного піщаної кулі в сріблі, але сподіваюся, що то баг. Але тим не менш, в мене там є, по суті, 16 з 36 танків. Ну, якщо вважати ще, ну, враховувати ще проданого об'єкта, то тоді 17 з 36. Ну, але повідкриваю, в принципі, ризикнув вже. І, до речі, падає відпад. Одразу з першого прокруту. А скільки в мене талісманів? Ага, ще два відпади відкрию. Тобто ще буде можливість відкрити навіть два відпади. Це прикольно. А давайте ще три містика, щоб зміг відкрити третій рівень містика. М? Кредити. Ну, вже трішки позливаю золото, що там вже. Все одно. Ну да, хотів відновити десятку, але пофіг. Колись то відновлю. Угу, ікси. Це не дуже добре, але пофіг. Подоведеться грати. А я хотів пограти в рейтинг, ну але пофіг. Давайте вже трішки позливаємо. Угу. Ну і давайте останній раз крутимо. І давайте нам три містика. Угу. Ну, конечно, на вільний досвід і закрий рот. Тож, давайте тепер крутимо відпад, в який додали що? Правильно. Контейнери пісочниця. Але добре. Крутимо.
Давайте щось адекватне. Угу. На тобі кастомізацію і не починай тут. А який взагалі шанс на цей вам? На розкішний сюрприз треба подивитись. Розкішний сюрприз 4, ну майже 5%, ну 4,5 добре. Але тим не менш шанс є. Давайте. Одна чорна скринька першого рівня. Добре. І кастомізація. Боже, дайте щось нормальне. Бо серйозно, ось оце таке собі, якщо чесно. Сюди, розкішний сюрприз. Ну і останній раз давайте покрутимо. Давайте ще розкішного сюрпризу щось адекватне, будь ласка. Збери їх усі. Добре. І що ми маємо? Угу. Маємо ми два збери їх усі, два контейнери з кастомізацією, один відпад, одна чорна скринька, один розкішний сюрприз, один і два контейнери пісочниці. Ну і ще зараз заберемо подаруночок з крамниці. Давайте відкриваємо одразу. Тут 5 нагород гарантованих. І щось адекватне, будь ласка. Угу. Germany, коротше, Німеччина випала. Аватар Німеччини, аватарка. Ну, добре, в мене вона є, звісно. Це погано. Краще б дали щось адекватне. Ту ж саму Португалію, якщо вона там є, або Францію. Але пофіг. Вибирати не нам. Так, ну і що? Угу. І де вона? В самому дні, да? Конечно. Ну, одну обміняю, бо мені дві не треба, в принципі. Але що ще там випало, так, із цікавого. Угу. В принципі, із цікавого, що випав контейнер зародження легенди. Ніби він саме так називається. Угу. Ну, давайте ще повідкриваємо, ось якраз таки той відкриємо. Контейнер. І ще якийсь камік випав. Ось він. У мене такий ніби на ТВП стоїть, чи ні? Ні, на ТВП в мене ніби інший стоїть. Давайте відкриємо спочатку з кастомізацією контейнери, з яких нам випаде кінжал найманця. Сподіваюсь, що такого в мене не було. І око дракона такий ніби був. У мене обидва ці аватари були. Добре.
Угу. Так, ну давайте обміняємо тоді їх. Кинджал найманця один раз обмінюємо. Того, що він мені не треба. І око дракона. Угу. Нормально. І найцікавіше. Ну, спочатку з пісочниці почнемо, того що ну що там може випасти з тої пісочниці вашої. А випасти може якраз таки ось оце. Ось оце. Угу. Бустери, в принципі, які мені потрібні тільки для івенту на злив ресурсів, і більше вони мені нафіг не потрібні. Але добре. Маємо, що маємо вже. І сертифікат один випав, хоча б. На тому вже дякую. І давайте тепер відкриваємо якраз таки контейнер зародження легенди, з якого нам падає колекційний предмет мантія кривавих сутінок. Угу. Мантія, що це таке в нас? Для чого вона потрібна? Угу. 1000 одиниць вільного досвіду, ну, залишу вже. А що ще робити? Давайте тепер чорну скриньку відкриємо. Що з неї випаде? Навіть чорна скринька другого рівня і 200 золота плюс. Непогано. А з другого рівня нам падає одразу третій рівень і 500 золота. Ну це вже непогано досить. А з третього рівня нам падає 800 золота, до речі, круто. Тепер зберіг усі давайте. Одразу ж нам буде компенсація у вигляді 1000 золота. Ну, до речі, це вже непогано. Ще якщо дадуть якийсь танчик 10 рівня з розкішного сюрпризу, то буде добре. Ну, але то вже не нам вирішувати, що мені дадуть. То вже не мені вирішувати, то вже вирішують варгеймінги. Ну, давайте відпад. Давайте щось гарне з відпаду. І, ну, як мінімум буде ще додатковий відпад, а так то падає 100 золота. До речі, добре. Ну і з цього давайте теж щось адекватне, будь ласка. І... Давайте щось адекватне. І що падає? Містик і 100 золота. Добре. Містик хоча б. А з містика? Угу. Все стабільно. Ну і давайте якусь десяточку. Ну або хоча б щось адекватне, будь ласка.
Об'єкт 907, сюди. Ну і давайте. І що ж падає? Об'єкт чи золото? Золото. Але це добре. Тому що я вже зможу відновити зараз десятку. Ага, десятку і ще на дев'ятку підзбирати. Це добре. Хоча давайте ще трішки повідкриваємо. Бо що нам ще робить, типу? Як не лудоманити. Але нижче, ніж 7500 золота, я здаватись не буду. Пісочниця. Тобто 7500 це мінімум, на який я можу злитись. Але, в принципі, я довольний, що випало. Угу. Давайте все ж таки спробуємо дістати з розіграшу КПЗ містики. 9% шанс. Можу трішки розкошелитися, так сказати, на ці контейнери. Збери їх усі, але нам треба містики. Давайте витащу містики і все, мені більше цей розіграш не треба. Але дають збери їх усі. Вже пофіг, зілью, золото. Ну давайте містики. Який там шанс на них? Вже майже 15%. Ну давайте. Містики. Мені треба лише містики звідси і все. Сюди все. Ну і давайте тепер ще покрутимо відпада трішки. Повитащуємо звідси кастомізацію. Робить. Ой, не кастомізацію, а пісочницю. І останній прокрут це. І все, давайте. Два збери їх усі. Добре. І того, що ми маємо? А маємо ми. Так. Угу. 25 пісочниці, 7 зберіг усі і 3 містика. Так нормально. Ну, пісочницю я відчуваю, що буде зараз всипать прям так, як треба, да? Да, ВГ? Прям сертифікати дадуть. Да, прям сертифікати пісочниця буде сипати. Ну, конечно. Як то кажуть, на тобі бустери і давай-ка не це його. Ну, добре. Але пісочниця то таке. То ми знаємо, що пісочниця це такі контейнери, які називаються лайно. Але пофіг. Маємо, що маємо.
І тепер давайте збери їх усі. Зараз 1000 золота забираємо, я так розумію. Ну, або танчик, або 1000 голди. Тут вибір невеликий. Ну, якщо танчик, то буде, звісно, добре. Але і 1000 золота непогано. Пофіг. Ну і ще з містиків, як мінімум, отримаємо і другий, і третій рівень, з яких дуже сподіваюся, що дадуть щось годне. Так, ВГ. Ну, але добре, давайте спочатку збери їх усі довідкриваємо. Ну, якщо звідси щось адекватне випаде, то буде добре. Але, скоріш за все, ні. І випаде всього 1000 золота. Але то вже таке. Хоча б 1000 золота і вже добре. І останній 1000 голди або танк. 1000 голди. Ну, це, в принципі, то файно. Як мінімум десяточку вже відновити зможу. І чому б не радіти вже цьому? Що там мені випало хоча б трішки сертифікатів? Ну, на один піде. Ну, давайте містики. Найцікавіше. Що ж нам з них дасть? 100 золота. Давайте 100 золота. Після цього що? Другий рівень і бустер золота. Круто. А з останнього давайте щось адекватне. Сертифікат. Сюди. Один танчик як мінімум є. Який? Питання до розробників. Сподіваюсь, що новий. І давайте другий рівень. Що нам дасть другий рівень? 500 золота і містик третього рівня. А третій рівень нам... Давайте, третій рівень, щось адекватне. Сертифікат. Сюди. Два сертифікати. Залишається сподіватись на щось файне. І давайте просто. Якісь нові танчики. Мені пофіг, які нові. І, будь ласка, з першого. Об'єкт 244. Ну, спасибо. Старий танчик, який вже є. Дуже дякую. А з другого. І Альт Прото AMX 30. Сюди. Все, мені, в принципі, достатньо цього. Новий танчик. Причому такий непоганий, сподіваюсь. Але новий і все. Восьмий рівень на якийсь обосаний п'ятий, а восьмий. І це, в принципі, добре.
Все. Я довольний цим відкриттям, отримав новий танчик. Ще шкода, що об'єкта дали, а не якийсь адекватний танчик, ну, хоча б новий якийсь. Я вже не кажу за адекватний. Але 1750 золота. Добре. Восьмий рівень. Франція. О, якраз таки мій перший прем восьмого рівня з Франції. Альт Proto AMX 30. Ну сюди. Ну, давайте ще покрутимо вже. Да, лудоманія бере верх. Але пофіг. В принципі, до 7500 золота я не зільюсь. Ну, це максимум, до скількох я зільюсь. Але менше ні. Мені ще треба танки відновлювати. І давайте щось адекватне. Не кастомізацію і не пісочницю. Ну і не аватар оцей. Щось адекватне. Давайте. Ну да, ну да. Все ж таки знову зливаюсь, але пофіг. Десятку відновлю, а далі вже все одно. Ну як, ще дев'ятки треба відновлювати. Але пофігу. І з останнього давайте щось адекватне. Ну да, ну да. На тобі збери їх усі і закрий рота. Ну і відкриваємо останню партію контейнерів. Маємо обоссану кастомізацію. Найкращий друг, спасибо. Дуже треба. А ще пісочницю, із якої нам випаде рівно нічого. Збери їх усі, з яких нам випаде що? Правильно, нічого. І от ще краще. Нічого. Ну і уявіть собі, аж цілих нічого. Прикольно. Здивований. Ну і з останньої чорної скриньки нам падає чорна скринька другого рівня. До речі, файно. З другого рівня нам падає. Остання ця скринька 600 золота, хоча б максималка. Дякую вже на цьому. Ну, але, в принципі, отримав Alt Proto AMX 30. І плюс відновлю десятку. Мені цього загалом то достатньо. Ну і все. Давайте, які там шанси? Угу. На гавніще шанси. Ну, досить великі. Тому давайте я крутити краще не будемо. Я вже отримав Alt Proto, плюс можу зараз відновити десятку AMX M4 MLE 54. Ну, ще залишиться там 1000 золота. Ще буду збирати потім. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!